Ну що, друзі, ніколи такого не було і ось знову. Тодд Говард продав нам Skyrim, тільки цього разу з трохи іншою назвою. В цьому відео спробуємо об'єктивно подивитися на гру загалом, порівняти її з оригіналом і вирішити, чи варто вам її купувати. Також спробуємо відповісти на запитання, чи є Unreal Engine п'ять прокляттям ігрової індустрії. А перед початком, як завжди, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Поїхали! Почнемо з того, що оригінал гри вийшов дев'ятнадцять років тому назад, і на момент виходу гра вважалася революційною завдяки проробленому відкритому світу, графіці і глибокій рольовій системі. У наші дні Oblivion і досі має культовий статус серед фанатів серії Свідків, але не сказати, що більше, ніж Skyrim або Morrowind. Звідси і витікає питання, чому Bethesda вирішила зробити ремастер саме з Oblivion? Якщо подумати логічно, то це ідеальний баланс між ностальгією і доступністю. Morrowind – легенда, але його складність, старі геймплейні механіки і графіка занадто важкі для ремастера без повного ремейку. А це вже зовсім інша історія. Щодо Skyrim, його вже доїли, переварили і знову з'їли в упаковці у вигляді нового видання. Як би Тодд Говард не хотів цього, але з цієї корови вже молока не отримаєш. Тому ремастер Oblivion виглядає свіжим і логічним рішенням. Окрім цього, розробка шостої частини Свідків затягується, а підтримувати інтерес до франшизи якось потрібно. Ремастер – ідеальний спосіб задовільнити фанатів і протестувати нові технології. До речі, про них. Графіка. Bethesda ніколи не славилась передовою графікою, в першу чергу через свій ігровий двигун. Її ігри завжди брали свою атмосферою, лором, сюжетом і, прости господи, геймплеєм з мільйонами багів, які ми всі чомусь так полюбили. Але в ситуації, коли начинка вже зроблена, вони вирішили зробити обгортку на найвищому рівні. Так, перехід на Unreal Engine п'ять – це найгучніше, що сталося з ремастером. І що найдивніше, це реально спрацювало. Бо на відміну від багатьох ігор, які вийшли на Unreal Engine п'ять і виглядають красиво, вони або дуже погано оптимізовані, або складають враження, що мають ефекти та асети з того, що просто було в редакторі. Але тут нас чекає зовсім інша історія. Bethesda цього разу вирішила задати нову планку того, як має виглядати гра на цьому рушії. І причому зробила це настільки вражаюче, що складається враження, що відсутність нормальних інструментів – це все, що їм заважало в минулому. Світ живий, але не глянцевий, і основну роль в цьому грає неймовірно крута робота зі світлом, завдяки якому в рази зростає краса та атмосфера гри. Матеріали мають глибину, броня тепер блищить, а не світиться, як в оригіналі, і зброя виглядає так само просто, але з великою кількістю деталей, які дуже радують око. Вода стала схожа на воду, не на дзеркало, не на туман, а на нормальну, прозору з глибиною блиском. І навіть краби в ній виглядають досить небезпечно. Імперське місто більше не здається порожнім. Ті ж самі вулиці, ті ж самі башти, але з новими шейдерами, об'ємним туманом, красивим небом і м'якими променями сонця. Через це дуже сильно зростає бажання досліджувати світ, не дивлячись на те, що ти там вже був. Персонажі все ще дивні, але дуже красиві. Обличчя стали, ну, не ідеальні, але набагато краще. Шкіра має текстуру, міміка все ще трохи дивна, але не викликає сміх, як в оригіналі.
Діалоги з деякими персонажами виглядають ну дуже кінематографічно, через це в більшості випадків не хочеш їх навіть скіпати. І головне, що персонажі — це все ті ж самі старі знайомі, але з великою кількістю нових деталей і підтяжок, через які хочеш зустрітися з усіма, кого давно не бачив. Оптимізація. Так, гра виглядає шикарно, але чи добре вона оптимізована? Якщо порівнювати з іншими релізами на п'ятому Unreal, то відповідь однозначно так, але не без нюансів, які вилазять навіть на дуже потужних конфігураціях. Я, наприклад, як щасливий власник десять вісімдесят Ti, взагалі не відчуваю жодних проблем на високих налаштуваннях без будь-якого апскейлінгу грати в комфортних шістдесят F P S, і при цьому насолоджуватись крутою графікою у грі і без променів. До речі, якщо брати окремо промені і саму технологію Lumen, то так, вона дає дуже значні покращення освітлення, особливо у підземеллях, але у відкритій місцевості дуже сильно навантажує систему, через що більшість стикається з просадками і статерами, особливо при зміні локації. Щодо гнучкого налаштування графіки, то тут усе добре. Кожен параметр можна підлаштувати під свою систему так, щоб не різало око. Зараз дуже важко уявити гру без гнучкого налаштування апскейлінгу і технологій, як F S R, X E S S і нові D L S S. Усі вони тут присутні. До речі, на стрімах і форумах зараз кажуть, що D L S S працює трішки дивно, в багатьох випадках не покращує ситуацію з F P S і дуже підвищує затримку відгуку управління. Якщо коротко підвести підсумки по оптимізації, то можна зробити висновки, що для власників потужних конфігурацій немає жодних проблем, окрім мінорних, які пофіксять з патчами. Власники середніх систем також зможуть без проблем насолодитись новим світом старого Облівіона. Так, скоріш за все без променів, але навіть без апскейлінгу гра чудово працює у стабільному F P S. І це було протестовано на моїй системі і системах моїх знайомих з відеокартами десять вісімдесят Ti, тридцять шістдесят і сорок шістдесят. Також на Ютубі є вже велика кількість тестів з різними відеокартами, які також наводять на такий висновок. Але якщо хочеться ще більше F P S, добрі люди вже встигли зробити модифікації, такі як Oblivion Optimizer та Optimized Tweaks, які покращать використання C P U та G P U. Щодо консолей нового покоління, там також все дуже добре. Гра працює плавно і без усіляких проблем. Для власників Steam Deck гра буде доступна вісімсот пі з апскейлом X E S S з упором продуктивність і буде видавати стабільний тридцять F P S. Так, з цим розібрались. А щодо самої гри? Геймплей. Якщо коротко, то ремастер повністю зберіг своє коріння в плані геймплею. Механіки такі самі, а плавність нова. Ні, бойова система не стала схожою на Skyrim чи Dark Souls, відгук став набагато кращим, а відчуття ударів більш вагомим. Для когось, можливо, це буде мінусом, тому що немає модернізації бойової системи, жодних перекатів, таргет-локу чи сучасних фішок. Але, як на мене, настільки елементарна бойова система навпаки здається більш веселою і повністю підходить під новий темп гри. Стосовно складності, тут все ж таки потрібні будуть правки в балансі, тому що бій занадто простий на учні і занадто складний на експерті.
Якийсь рандомний вовк або гоблін потребує близько двадцяти стріл в голову, при цьому damage у них викручений на максимум. Також одна із головних змін, які дуже радують, це те, що адаптували інтерфейс. U I виглядає більш чистим, лаконічним і зручним. Більше ніякого списку на півмонітора. Система прокачки також залишилась незмінною. Прокачка скілів через їх використання і атрибути з бонусами при піднятті рівнів, що також є кайфом для багатьох фанатів. Сюжетні квести, гільдії, побічні історії залишились без змін. Просто виглядає краще, звучить чіткіше, а катсцени менш болючі. Штучний інтелект N P C все ще весело, але трохи краще. Система Radiant A I залишилась, але поправили найтупіші моменти. Тим не менш, кумедні ситуації все одно трапляються. Бійки між N P C трапляються частіше, але вони, можна сказати, якось більше в тему. Більше немає стичок суто за респект. У всьому є якийсь зв'язок. Якщо загалом, геймплей як в старих добрих. Трохи ламаний, трохи геніальний і повністю затягує. Музика і саунд-дизайн. Музика все ще шикарна, Джеремі Соулз все ще чарує, а завдяки оновленому саундтреку з реміксами деякі треки просто пробирають до мурах. Атмосфера — це те, що зробило Oblivion культовим, і, на щастя, ремастер це зберіг. Саунд-дизайн також в багатьох моментах підтягнули. Удари по металу тепер з глухим відлунням, стріли свистять і втикаються з характерним звуком. Звуки природи тепер не здаються зацикленим фоном. Є якась динаміка, вдень більше комах і пташок, а вночі сови, хрусткіт дерев і віддалений крик. У печерах звук глухий, об'ємний, справді хочеться йти повільно і слухати, що попереду. Загалом велика кількість деталей викликає більше занурення. Люди відзначають, що тепер навіть просто йти лісом — це задоволення, бо звук нарешті став частиною атмосфери, а не просто доповненням чи фоном. Аудіодіалогів також підчистили: менше шуму, чіткіше звучання, обробка більш сучасна. Ті самі актори, ті самі фрази, так, іноді по три репліки на все місто, але вони вже не резонують вухо. Атмосфера та вайб. Це те, що дуже складно виміряти, але дуже легко відчути. Так, ремастер повністю зберіг настрій класичного Облівіона, а шарм світу став ще кращим завдяки новому візуалу і звуку, і це, напевно, найбільше досягнення цього ремастеру. Усі боялися, що це буде очередна Unreal Next Gen параша у шкурі Облівіону, але це все ще той самий Oblivion, просто набагато, набагато красивіший. Ціна. І тут вже все не так добре, а навіть трохи болюче. Гра коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень за стандартну версію і дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень за делюкс видання. Моя суб'єктивна думка, що усім геймерам на планеті в принципі потрібно звикати до того, що ігри будуть тільки дорожчати, і після виходу G T A шість сто доларів буде новий стандартний цінник для Triple і Quadra A новинок. Але віддавати гроші за ремастер давить жаба більше, ніж за новинку, тому що ти в принципі знаєш, що тебе чекає те ж саме, що і в оригіналі, просто в новій обгортці. До того ж, Bethesda підтвердила, що не буде займатися підтримкою модів у ремастері, тому очікувати на щось, чого ще не було в грі, не варто.
З іншого боку, я як людина, яка вже пограла в даний тайтл, можу сказати, що для мене це вартує тих грошей. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз мене так сильно дивувала гра. Це саме той випадок, коли тобі просто цікаво бродити по локаціям і досліджувати гру, тому що деякі локації настільки прекрасні, що перехоплює дух. Але знову ж таки, це абсолютно суб'єктивна думка, тому що у мене відносини з Oblivion склалися значно краще, ніж зі Skyrim. Тому тут саме вам варто вирішувати, чи варто купувати вам гру. Підведемо підсумки. Абсолютно неважливо, звідки почалося ваше знайомство з серією TES, зі Skyrim чи, як у моєму випадку, з сотнею годин в Oblivion. Ремастер Oblivion – це дивовижний світ фентезі ер пе ге, у якому кожен знайде чим себе зайняти. Графіка стала сучасною, звук глибшим, атмосфера збережена, а геймплей все ще той самий, зі своїм шармом і дичиною. Як ви вже зрозуміли, мене гра дуже сильно вразила, і я як старий фанат саме цієї частини майже не бачу в ній якихось серйозних недоліків. Для мене це не просто оновлення старої гри, це нагадування, за що я колись полюбив цю серію. І якщо вам хочеться знову відчути той самий дух пригод, коли світ був новим, а квест у гільдії ворів здавався чимось епічним, Oblivion Remaster чекає на вас. А я чекаю на ваш лайк і підписку. Це був перший огляд гри на каналі, буду сподіватися, що вам сподобалось. З вами був Думшак, до зустрічі в новому відео.